Привіт усім! Сьогодні у нас шістнадцяте листопада двадцять третього року. І подивимося, що можна у нас купити в Україні майже на тисячу гривень. От такий чек, можете подивитися ціни поближче. Така закупочка в А Т Б. Можете поставити на паузу, якщо цікаво, і ближче подивитися ціни, порівняти з своїми цінами, які у вас в ваших містах. От, і зараз по черзі подивимося, що по чому. От, дев'ятсот дев'ятнадцять гривень майже. До речі, по картці А Т Б знижка ще додаткова сімнадцять п'ятдесят чотири. Так що використовуйте картку В Т Б, їх зараз видають багато банків. От. Можна її купити на касі, потім активувати. І ці, там вона вроді п'ятдесят гривень коштує. Активуєте, і вам повертаються ці кошти на ваш рахунок. І зараз по черзі подивимося, що по чому. От такі от цукерки пташине молоко, Жако, коштують сто п'ятдесят сім гривень за кіло. І от такий от набірчик, тут шість цукерок пташиного молока, двадцять чотири гривні. Потім цукерки престижу такі цікаві. Престижний віночок називається. сто тридцять шість гривень кіло. шістнадцять гривень. Тут я взяла скільки, чотири штучки. Потім мандарини у нас зараз по ну, п'ятдесят гривень. Оця от кількість, скільки тут п'ять мандаринок, двадцять гривень. Капуста цвітна, один кіло, коштує шістдесят дев'ять гривень. От, і отака капустинка шістдесят сім гривень коштує. Потім сушки розумний вибір малятко триста грамів, коштує двадцять гривень. Потім такі от грінки Крафт Флінт сімнадцять дев'яносто, такі от цікаві. З чорного, вони, до речі, ще й гострі, кажуть, да? Такі от гріночки, пачечка. Потім куркума, такі приправи ще собі взяла. Куркума у нас тридцять грамів, тринадцять сорок. Локшина. От, іноді мені подобається така от локшина. Смачна, зі смаком курки я взяла, швидкого приготування. вісімнадцять дев'яносто одна штучка.
Потім плотва, така рибка таранька цікава. Плотва вялена. Цікава така маленька солена рибка. Коштує такий от пакетик вісімдесят сім гривень, а взагалі, якщо кіло, то триста сімнадцять. Потім насіння соняшникове. Отаке от несолоне, сто тридцять п'ять грамів, п'ятнадцять гривень. Це ще зі знижкою воно було. Потім лавровий лист. От мені не вистачало лаврушки. Взяла собі лаврушку, у нас десять десять коштує, десять гривень. Насіння кунжуту. Таке от насіннячко кунжуту, іноді е, додаю його в різні там десерти роблю. От. Чи можна в якісь салати додати, цікаве таке от насіннячко. Коштує у нас сто двадцять п'ять грам, двадцять шість гривень. Також перець чорний, мелений. Отакий от мелений коштує вісім п'ятдесят. Потім чай Шерлок сто грамів, сорок п'ять дев'яносто. Чіпси Лейс. Чіпси Лейс іноді беру от до такого напою. Чи до пива можна взяти, чи от з рибкою прикольно. Взяла на цей раз з крабом, коштує тридцять три дев'яносто. Потім вафлі «Своя лінія». Вафлі отакий один, от, одна така пачечка десять десять коштувала, теж знижка була. От, десять гривень. На вибір можна було або з шоколадом, або е, от таку з, з ароматом молока брати. Потім отакий класний напій грейпфрут. Джин грейпфрут називається. Такий цікавий, дуже смачний, зі смаком грейпфруту. Теж на нього знижечка, до речі, була двадцять п'ять дев'яносто. От потім приправа, приправа суміш перців, суміш перців, така от. Суміш перців вісімнадцять сімдесят. сто відсотків натуральний продукт, такі різні перці. Потім, що у нас тут ще? Скумбрія отака, скумбрія сімдесят п'ять сорок. От потім майонезний соус Оліс шістнадцять дев'яносто. Теж на нього акція, до речі, була. От хочу собі гамбургери зробити отакі от з булочкою. Взяла отакі булочки. Бургер з кунжутом і до нього майонез. Кетчуп вже в мене є. Потім перець чорний цілий, отакий сім сімдесят. От, потім ковбас, ковбаска отака добро вищого сорту, українська.
Коштує сто п'ятдесят чотири гривні. Отакий шматочок вищої якості. сто п'ятдесят чотири гривні. І яйце куряче. Яйце куряче коштувало дев'ятнадцять сорок. Дев'ятна... А, ні, переплутала. Одне куряче яйце чотири п'ятдесят сім, тобто десяток чотири п'ятдесят сім, сорок п'ятдесят. От, і оці булочки, бургери коштують, оця от пачечка, тут шість штучок булочок, коштує тридцять п'ять гривень. От також хліб оксамитова ніч. Хто ще не пробував, спробуйте, такий смачний дуже хліб. Цікавий. Ну і отакий от набірчик продуктів весь. Зараз ще вам його покажу. Майже на тисячу гривень, на дев'яносто, на дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. От ще знижечка вийшла, от у мене сімнадцять п'ятдесят чотири. І ще раз можу вам показати ближче ціни. Порівнюйте, пишіть в коментах, чи у вас співпадають ціни з нашими в ваших містах, в ваших країнах. Буде цікаво почитати, які ціни у вас. Ставте дзвіночок, що будуть випускатися цікаві відео, рецепти, огляди цін. От. Не забудьте натиснути дзвіночок, написати комент, поділитися відео, якщо вас зацікавило. Усім дякую за активність на моєму каналі. До зустрічі в нових відео. Пока-пока-пока!